Це дуже добре, коли є така можливість підтримати дітей і поспілкуватись. Кожен з них отримав по подарунку і не одному подарунку. Коли діти посміхаються, то це дуже важливо в нашому житті. Частіше би робити такі заходи і дарувати посмішки дітям.
На руках в мене дівчинка з цього закладу, дуже приємна та така позитивна. <laughs> Це, мабуть, її перше інтерв'ю. Дуже добра, позитивна зустріч до Дня захисту дітей. Головне, щоб дітки отримали позитивні емоції та надалі вже якось згадували цей день як якийсь добрий та позитивний. Як бачите, якщо можна, видно, що дуже в класному під. Як в тебе настрій? Добрий настрій? Добрий настрій, тому все добре, так.
Приїхала до нас команда ФК «Кривбас». Ми з ними пограли. Мені сподобався, ми знайшли коннект з Олександром Кемкіном. Дуже добрий гравець. Є бажання займатися далі футболом. У мене не було бажання, думав все, а тут приїхали, є тепер бажання займатися далі. Дуже скоро ви мене побачите в академії ФК «Кривбас».
В закладі перебуває 26 дітей з числа дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, та дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Сьогодні до дітей завітали представники футбольного клубу «Кривбас», діючі гравці футбольного клубу «Кривбас», а також представники мережі АЗС РЛС. Діти мали можливість пограти особисто з діючими гравцями, з ними познайомитись, провели чудово насичений день. Діти свої емоції передали нашим представникам, які відвідали, і були дуже щасливі провести разом цей день.
Сьогодні День захисту дітей, і кожна людина в світі повинна пам'ятати, що діти – це наше майбутнє, це продовження роду, і за ними нові, скажімо так, звершення.